Не від теорії до практики, а від практики до теорії. За такою методикою навчають студентів у Березоворудському аграрному технікумі. Для реалізації такого підходу зміцнюється матеріально-технічна база закладу та розвивається підсобне господарство.
Сергій Берко навчається в технікумі два роки за спеціальністю агрономія. Говорить, що найбільше подобаються практичні заняття, де можна поекспериментувати та дізнатися про нові методи вирощування тієї чи іншої культури.
Мені цікаво тим, що ну, багато, Василь Миколайович багато що ну, нове підказує, там, наприклад, огірки, як за огірками дивитися, як їх вирощувати, помідори так само, це у нас же ж на теплиці йде експеримент на гнойовій подушці. І ну, як, які лучше? Ми висадили були, отдільно висадили без цього, без гнойової подушки, без гною, а другий на, ну, на гною. Ми тоді подивилися, що на гнойовій подушці він більш ну, лучший.
Свої вміння та навички вже використовує у домашньому господарстві.
Дерева сусідам обрізав так само, вони побачили зимою, як канікули були у нас, ну як цей технікум вже ж на канікулах був, то по сусідах, ну, то ми дерева теж обмоложував так.
А ось цей сад, де Сергій вчився обрізати дерева. Ще декілька років тому він був занедбаний, а сьогодні омолоджені рослини дають такі плоди. Крім яблуневого, у технікумі є ще й сливовий сад. У теплицях студенти вчаться вирощувати розсаду, квіти, помідори та огірки.
Сьогодні дев'ять сортів огірка посіяно у нас в закритому ґрунті. І кожен огірок, кожен сорт по одному тому самому рецепту консервується. І буде проведено лабораторне заняття. От, як сорт, іменно сорт впливає на смакові якості. Один може піде під засолку, один може піде під маринування там, чи ще щось. Але ми видамо власне, власну розробку, скинемо її в інтернет, і це вже маленька, але наукова робота для наших студентів.
На колекційно-дослідному полі студенти під керівництвом викладачів вирощують різні сорти пшениці, моркви, капусти. Цього року, за підсумками другого регіонального огляд-конкурсу на кращу організацію і функціонування колекційно-дослідного поля, Березоворудський технікум посів перше місце. Для тих, хто навчається за спеціальністю виробництво і переробка продукції тваринництва, у закладі створені невеличкі ферми. Тут є велика рогата худоба, вівці, качки, гуси та курчата, а кілька місяців тому з'явилися нутрії.
Нутрії чим цінні? На Україні сьогодні ринок цей відкритий. Сьогодні на Україні, десь там в Дніпропетровській області, є господарство, яке випадково почало займатися нутріями. Я особисто знайомий з тим директором, а сьогодні це мощне, велике господарство, має багато робочих місць і по виробництву, це і м'ясо, і шкірка, і е, по виробництву шиють шуби. Сьогодні, якщо В Березовій Рудці ця справа піде. У нас сьогодні є доволі достатньо приміщень, щоб займатися більш-менш промислово і не тільки для технікумських людей створити робочі місця. Ну, будемо пробувати.
Триває облаштування молочної лабораторії. Таким чином майбутні спеціалісти вчаться не лише виробляти, а й переробляти продукцію тваринництва.
Наша лабораторія займається переробкою молока з навчальної ферми. Ми переробляємо молоко на молочні сливки, творог і адигейський сир. Головні завдання – набути практичних навичок із переробки молока. Цю рецептуру ми стараємося нікому не розголошувати, знаємо тільки ми і наші студенти.
Десь можна скуштувати ваш сир?
Так, наш сир можна скуштувати у буфеті технікуму.
І на полі, і на фермі працюють студенти. Всі роботи виконують згідно методично-навчального плану.
Ми хочемо змінити систему навчання. Не від теоретичного до практичного, а від практичного до теоретичного. Сьогодні на цій системі навчання працює вся Польща, вся Європа, Польща і інші передові аграрні країни європейські. Тому е, у штатному розкладі, розписі за мин, в минулому рі, минулого року ми ввели посаду методист з практичного навчання. І до практичного навчання сьогодні відносимося не до як, ну, вибачте, не найметує дитина в нас, а дійсно розроблені картки, навчальні картки на кожен виконаний, на кожну виконану роботу.
Нині керівництво технікуму займається пошуком спонсорів, щоб реконструювати та налагодити систему опалення у гуртожитку.